Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Птах", на фоні мною написаного літнього пейзажу, який називається "Даль". Ніколи птах не проміняє крила на золото багатії клітки, а завжди так летітиме, де мило, любитиме небесні стежки. І якби голодно чи холодно не було, летітиме у дальні краї, а крилами вертатиме додому, де все чекають світлі гаї. Ніколи птах не проміняє крила, ціна свободи в серці, у крові. Цінитиме свої завжди вітрила, летітиме до тебе до зорі. Де б не було добре, але завжди тягне додому, тягне до своєї землі і завжди хочеться повернутися туди, куди народився. Я впевнений, що Україна як символ птаха, адже навіть герб у нас показує польот яструба. І я впевнений, що Україна врешті-решт виборе свою свободу, свою волю і право на існування як нації. І це вже виборює і показує світові. І я впевнений, що після перемоги настане нарешті такий довгоочікуваний мир. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Хочу побажати всім настрою і оптимізму таких кольорів, як ця літня картина. Хоча й зараз осінь, але я хотів поставити літо, щоб завжди, дивлячись на цю картину, завжди піднімався настрій. Хочу побажати якнайшвидшої перемоги, ангела-охоронця кожному з вас і кожній за плечима. Нехай Господь Бог оберігає Україну, весь український народ, наших захисників і захисниць, героїв. Царство Небесне всім героям, хто загинув, хто загинув з людей. І завжди вірте в краще. Віри, надії, любові, бути добру і з Богом.